Добрий вечір, шановне панство. Трошки про мої курочки. Е, Дивіться, курочки вже линяють, одна вже перелиняла і почала заростати, друга трошки, я дивлюся, пірячко появляється. А є такі голенькі курочки, які не линяють. На сьогоднішній день, десь пару днів назад, чи вчора, може, неділю, одна курочка, в мене було шість штук, осталося п'ять, одна курка відійшла. Досить великий проміжуток часу в мене було таке, що яйце було без жовтка, я вам показував, і тут досить часто було. І то я думаю, що та курочка, яка відійшла, вона не могла формувати яйці, тому що була проблема в неї. От. Ну і ось вечірнє годування. І тепер ще хочу показати, в мене поповнення в господарстві. Сьогодні купили е, я шість штук Ломан Браун, напевно. Ну, по крайній мірі, мені так сказали. Молодки. На ринку я ходив в суботу, е, то по триста п'ятдесят гривнів. Зайшов O L X, знайшов людина, яка привезла мені під саму хату по двісті сімдесят п'ять гривень. Ну, ціна, я думаю, адекватна. Ну, подивимося, вони навіть шакалу нема. Сьогодні вечір, приїхали вони десь годин обід. Тут я і поїлку сьогодні, тільки що десь півгодини назад поставив їм поїлку. Не знаю, оп, починають пити, то вже добре. Їсти вони нічого не їли, я їм що ставив, вони не хотіли їсти. Кинув, бо я кинув гранулу, вони, напевно, гранулу не їли, а вони їли дріблене зерно. І помаленьку я їм капусточки кинув, і зелених кормів. Ну, продавець, який привіз мені е, курей, говорив, що вони протягом місяця, через місяць повинні би занестися. Ну, по гребенях, якщо дивитися, то гребенів ще ні одна курка не має. Ну, а по тому, як я дивлюся позаді, то ті, одна курка показує, що вона трошки скоріше буде нестися. От, вона вже так ширший в неї трошки зад є, а то кості розходяться, те означає, що буде підходити яйце, і кості розходяться, і буде починатися яйцекладка. Питався я продавця, чи потрібно їх щось пропоювати. Він казав, що він би їх не пропоював. Ну, я так дивлюся, кури дуже гарні на вигляд і Пропойків не потрібно ніяких давати. Ну, я буду дивитися день-два по калі, який буде кал в них. Якщо кал буде такий, як має бути, то я їм нічого антибіотика не буду давати. А поки вони ще не несуться, можна дати для профілактики антибіотик, тому що вони переходять з корму на корм, і щоб в них не було розладу травлення. Завтра ще трошки треба доробити, бо то гальопом по, знаєте, як, як вам сказати, ну не було ще сто процентів всього готово. В клітці треба ще дещо, ну, покріпити, щоб не, не ламалося. Тому в мене ось тут є ребра жорсткості, і мені ще одну арматуру тут збоку потрібно вчепити, ну, щоб не того, щоб не ламалося. Бо я одну клітку мав, ось цю, що старі кури ходять, то мені відламався один край, не було, він в повітрі був, ну, зв'язаний сітка до сітки, і кури важкі, як не як, шість курей маю. Тут я, в мене ширина клітки то є п'ятдесят сантиметрів, де білі кури сидять, і де червоні кури, то я щось зробив шістдесят. В принципі, ну, довжина, будемо так казати, довжина, так, клітка на десять сантиметрів довша. Ну, то не є зле, я хотів сім курей, ну, але хай буде так, як є. Можна було робити на п'ять і було б все добре. От. Ну все, будемо чекати яєць. Дивлюся, кури беруть по одній гранулі, то добре, бо я гранулу там все, все понакидав, а зробив ще помолов, бо ну, курям потрібно, які, ну, будь-яким тваринам треба більш-менш наближене е, зерно, ну, корм давати, такий, який вони їли. Звичайно, вони, напевно, не їли гранули, а їли подріблене, подріблене зерно, мішанку. Ну і по, ну, от. Все, дякую за увагу. До побачення, курочки, дивіться, і воду п'ють. Не можу всі натішити. Мені саме основне, що вони вже воду почали пити, почали їсти, і буде. Тут я зробив яйцезбірник.
Ну і використовую ось такі від холодильника. Я там притягнув декілька холодильників, пообрізав. У мене так само ось тут. От. Е, і на, на кал, збір калу, то є від холодильника. Ось, і тут, як воно, ну, працює, працює. Місцями де-не-де прокапує, треба лінолеум, так як я тут, бачите, лінолеум, корито ставлю і лінолеум. Ну, там просто в мене там сітка нова є, мені шкода, бо буде руйнуватися сітка. Бо я минулого року думав бройлера знизу тримати, ну, але сім'я сказала, що бройлера не потрібно тримати, що, ну, не подобається їм е, м'ясо бройлера. Ну, не подобається, так не подобається. Будуть, хай купують, бо діти так сказали, або їдять м'ясо нутрії. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.